Чому великі служителі падають?
Чим вища твоя духовна висота, тим ти ближче до людей.
Твоя дружина зараз вдома з дітками.
Я не шукав там багату дружину, я не шукав там супермодель дружину, я ніколи такого Богу не казав.
Як ти слухаєш взагалі проповіді в церкві, коли в тебе в голові є чітка структура?
Говорять, люди вони не вчаться. Вони все знають, вони хочуть лише вчити.
Наскільки ти впевнений в тому сам, що ти говориш?
Той семінар, який виглядає на 40 хвилин, ти на нього тратиш десятки годин.
Україна чи Америка? Вітаю всіх глядачів на каналі. Мене звати Єлизавета Корнійчук, і сьогодні з'явилася прекрасна можливість поспілкуватися з нашим братом Андрієм Ходорчуком, який у своєму молодому віці є вже доктором богослів'я. Вітаю тебе, Андрію.
Вітаємо, друзі, радий запрошенню, Ліза, дякую.
Знаєш, особисто мене завжди цікавить внутрішній світ людини, яка досягає певних успіхів, взагалі її життєвий досвід. Він може зовні бути непомітний, але він є. І хотілося, щоб ти сьогодні поділився тим Андрієм, який ти всередині. І перше до тебе запитання, як ти особисто зустрівся з Богом?
Це гарне питання. Мені здається, що це почалось в дитячому віці, коли я навчився читати. Дивно звучить, але читати я навчився сам. І я почав читати дорослу таку Біблію, як ми скажемо, яка мене десь почала направляти особисто. Тобто це не були якісь там батьківські упередження, що давай вже читай, давай вже чимось займайся. І це десь мене навчило або направило більш цим займатися, більш і більш і більш. І в юному віці я почав слухати радіопередачі християнські, цікаво, що не було ще інтернету. І, можливо, ти пам'ятаєш, там багато було різних передач, де там ведучі могли сказати, якщо вас цікавить щось більше про Біблію, ви нам напишіть, ми вам щось там пришлемо для особистого домашнього вивчення Біблії. Я писав всі передачі, які чув. І мені багато що присилало для такого домашнього завдання. Я читав, слухав, сам себе вчив. І десь Бог робив в моєму серці роботу. Пізніше я попав в підліткову таку домашню групу, де один із лідерів молоді просто збирав нас на дому. Ми там багато молились, ми там багато продовжували вивчати теми, ми там трошки виїжджали на місіонерські праці час від часу. І там мене Бог хрестив Духом Святим. Мені було 17 років. Одна з умов, до речі, мого тата перед моїм навчанням була отримати духовне хрещення для того, щоб в подальшому йти вже в навчання. Це він так сказав, я не знаю чому.
Тоді це так було, я чомусь запам'ятав. І, в принципі, 17 років, я вважаю, був тим таким етапом, де я пережив Бога особисто. Хоча до цього, знаєш, були моменти, коли я й виходив каятись перед церквою. Пам'ятаю, був випадок, там група Авен Єзер співала в одній церкві, я десь відчув таке пробудження, що треба мені вийти, не комусь. Тому навіть я можу сказати, що я і публічно каявся перед Господом, але усвідомлення духовності, усвідомлення себе десь 17-18 років відбулося таке формування і вектор визначився, що мені потрібно більш і далі займатися Біблією. От я не знав, як це буде, але приблизно в цьому віці я це вже відчував, да.
Як ти пішов далі в навчання? Чому сам?
Угу.
Ти богослів'я відразу, як були ці заклади?
А так, я в 17 років поїхав перший раз в Київ, ніколи там не був. Пам'ятаю, мій єпископ намалював на серветці карту таким маркером, знаєш. А там та ще так слабо там писалось по цьому. І каже, там пройдеш між гаражами, там буде це, там буде поворот, і там буде Київський біблійний інститут. Але перед цим мені попала реклама. Реклама попала дуже цікаво, десь там хтось роздавав такий флеєрок, невеличкий, чорно-білий, як зараз пам'ятаю, і на задньому фоні була велика фотографія, де студенти біля великої каструлі чистять картошку. І ось саме ця фотографія, це особисто мій такий, як кажуть американці, experience, да, вона мене надихнула, я теж це хочу. Я не читав там багато, що там написано в тому флаєрі.
Я хочу чистити картошку зі всіма.
Ну, я хочу бути в колі людей, які при цьому живуть разом, вчать Біблію. І не, от мене саме цікавила десь отака, знаєш, справа. Не просто приїхати там на семінар, на конференцію, а пожити, як там десь в кемпусі, десь серед середовища людей, які займаються освітою. Тому я, в принципі, в 17 років, да, я прийняв водне хрещення, і Бог дав мені можливість пережити духовне хрещення саме на цій підлітковій ячейці вдома. Зараз це пам'ятаю. І я поїхав, да, в таку теологічну богослівську сферу.
Скільки років загалом ти навчався?
Ну, взагалі, я їхав вчитися, знаєш, для себе. Як ти кажеш, от мій духовний світ, думаю, ну, я ніколи, от зараз я так розумію, вже скільки років пройшло, не планував бути викладачом, там, вчити когось Біблії. Я їхав повчитись для себе на 3 роки. Бакалаврська програма по теології була. Я просто любив Біблію, любив її десь з молоддю, там якісь кросворди робити для них, знаєш, ну, такі підліткові були різні там і заходи. Тому я поїхав на 3 роки, але затримався на 11.
На скільки років ти себе почуваєш всередині?
20.
Вау! Я думала, скажеш більше. А вигоряння в тебе було?
Я думаю, що поки ні, слава Богу, тому що все ж таки якось намагаюсь балансувати.
Що б ти сказав собі 18-річному?
Хороше питання. Я думаю, що Вчи англійську.
Вау.
<laughs>
Гаразд, Україна чи Америка?
Україна поки що, да, слава Богу.
Україна в твоєму серці і переваги ти надаєш зараз.
Так, я мрію, щоб мої все ж таки діти жили в Україні.
Твоя найбільша помилка?
Фух.
<laughs>
Я навіть про це не думав, слухай.
Бо можеш не відповідати.
Дяка Богу, поки немає.
А окрім того, що ти в служінні, ти ще маєш дружину і двоє дітей.
Так.
Ми розуміємо всі, що окрім там служіння, є ще такі реальні щоденні потреби.
Угу.
І в мене те питання, в нашій культурі не дуже вітається така практика підтримувати фінансово служителів, ті, які служать словом.
Угу.
Як ти це питання вирішуєш?
А я довгий час працював в будівельній сфері, коли був в Україні. Для мене це не є проблемою. Але з часом я бачив, як Бог цікаво веде, коли ніби створювались певні перешкоди, аби я не йшов в таку сферу, а більш перебував в служінні. Зокрема, декілька місяців перед війною я вже був на full-time в Україні в служінні, і це не була фактично моя ініціатива, це була ініціатива зі сторони братів. А ти знаєш, коли Бог веде, Він забезпечує, цікаво. Я не раз згадую історію з Ілією, коли йому сказав Бог: іди до потоку, бо там я наказав ворону тебе кормити. Я нараз думав про те, чому Бог не міг кормити Ілію там, де він жив. Знаєш?
Угу.
Потім ми читаємо, потік пересох, і Бог каже, іди до вдови в Сарепту. Тобто вже ворон перестав перелітати, знаєш. Тобто в Бога є певні місця і сезони, і я вірю в Боже забезпечення там, де є його призначення і передбачення служіння. Бог не тільки посилає, Бог забезпечує. Тому я почав служити більш в викладацькій сфері, тому це теж в якійсь мірі фінансова підтримка. Але дивним чином є люди, які готові підтримувати служіння. От навколо нас, на самом ділі, є дуже багато людей, які готові служити, як ми читаємо про Христа. Він вигнав в окремих жінок демонів. Ми читаємо, що вони ходили за ним і служили йому своїм маєтком. І як ми бачимо це в багатьох інших випадках і апостольському служінні. Тому є люди, яких Бог розкриває. І я не думаю, що це щось погане. Коли людина, скажімо, вона має бізнес, вона хоче вкластися в якесь діло Боже.
Це теж служіння.
Так, це велике служіння. Біблія навіть каже, якщо ти можеш роздавати, ти можеш давати. А хтось не може давати, але може, я не знаю, там помолитись. Це як Анна при храмі молилась постом і молитвою, це величезне служіння. Тому я працюю фізично, коли потрібно. Коли є якась необхідність, я абсолютно не скажімо, не відмовляюсь від якогось одного стилю життя в користь другого. Але коли є таке бачення і Божий рух, і Боже скерування, що є запит, є служіння, є місцевість, є пропозиції, я бачу дивним чином, дуже дивним, а є чимало свідчень, коли Бог комусь склав на серце, вони до мене підходили і просили: Андрій, ми хочемо тебе, суто тебе благословити, не якісь великі проекти, твою сім'ю, твій дім. Тому ось так. І, слава Богу, до цього часу все досить добре, і Бог не залишає ні в яких питаннях інших, благословляє в різних сферах.
Ну, тому що ми дорослі люди розуміємо, що якби, коли якщо ти віддаєш щось людям, це треба спочатку його мати, да? Знайти час для того, щоб дослідити.
Абсолютно, да.
Да.
Ми розуміємо, що ти не можеш претендувати на щось без жертви. Тобто окремі люди, вони бачать, можливо, тільки одну деталь життя, але не бачать, скільки було до цього років, фінансів, знань, терпіння, сили. А тому декому здається, що, знаєш, це просто, це легко, можливо, там приїхати, викласти, послужити. На самому ділі це десятки, сотні годин, які ніхто не бачить.
Ти просто говориш, да.
І той семінар, який виглядає на 40 хвилин, ти на нього тратиш десятки годин, молишся, досліджуєш, постишся, просиш Бога. І тоді лише публічно служиш, знаєш. І це все вимагає часу, жертви, фінансів, сили, як і будь-яка праця в житті. Да.
Да, ти платиш свою ціну. Твоя дружина зараз вдома з дітками і дуже часто тебе не бачить, тебе немає вдома. Чи виникають у вас конфлікти на цю тему? Чи у вас була домовленість з нею раніше?
Ти здивуєшся, але в нас не було ні одного конфлікту з цього приводу. Так. Я просив колись Бога мені дружину дати таку, щоб вона повністю мене підтримала саме в служінні. Я не знаю чому. Я не шукав там багату дружину, я не шукав там супермодель дружину, я ніколи такого Богу не казав. Я шукав в Бога дружину і просив, яка би не зупинила мене, а навпаки розвила моє служіння, і щоб воно стало нашим служінням, знаєш, спільним, тому що це не тільки моє. Коли ми одружувались, наш пастор, це був пастор моєї дружини, а мій дядько, нас покликав, пам'ятаю, в кабінет до себе і запитав моєї дружини, чи готова, чи розумієш ти, за кого ти йдеш заміж, що його часто не буде вдома, що це людина, яка буде, скоріше всього, в служінні досить багато. І вона відповіла, да, я розумію, я погоджуюсь на таке життя. Тому я думаю, це її служіння також, і в неї буде своя нагорода. Тому ми служимо разом. Я ніколи не кажу, що це моє служіння, це наше служіння, нашої сім'ї. Тому дяка Богу, в цьому питанні дуже важливо знайти все ж таки людину, яка впряжеться в це ярмо з тобою, а не буде тебе зупиняти. Тому що я знаю, на жаль, з моїх особистих друзів, коли саме дружина зупинила все служіння. І Колись, я пам'ятаю, слухав свідчення Алекса Шевченка, ще був молодим, молодшим, ніж зараз. І в нього була подібна історія, коли його дружина була проти того, що він досить часто був в поїздках, і вона, здається, казала йому: Алекс, ти ж чоловік мій, ну, давай будь зі мною більше, знаєш, молода сім'я. І, здається, їй було слово від Господа. Свідчення трошки прозабув саме. Суть яка, що Бог їй сказав, що спочатку Алекс мій слуга, а потім твій чоловік.
Вау.
І вона тоді зрозуміла. Для мене це тоді було теж певним свідченням, десь, що в житті воно, певно, так і є. Да, ми чиїсь, ми комусь належимо, але ми ходимо перед Господом найперше. Тут треба важливо зрозуміти, що можна ж потратити життя на чоловіка-жінку, але нічого не зробити для Господа. Догоджаючи, ну, звичайно, ми враховуємо ці всі речі, але акценти все ж таки вони є.
Як ти балансуєш навчання, служіння, сім'я?
Гарне питання, складний баланс, вічний такий трикутник, да. Ми намагаємось, звичайно, планувати свій графік, schedule. По освіті зазвичай в мене найвантаженіший такий, знаєш, завантажений період це з вересня по травень, коли йде навчання в семінаріях. Тому я як більше акцент все ж таки роблю на час сім'ї, це кінець весни, вже все літо. Намагаюсь проводити максимально з дітьми, з дружиною. Але роблю паузу і під час навчання, тому що розумію, що без цього ніяк. Тим більше діти маленькі, ростуть, формуються, і їм важливо, щоб я був з ними, і мені важливо, щоб я був з ними. Тому стараюсь виділяти час для помісних церков, де я знаходжусь, і для дружини. Підлаштовуємось якось спільний графік, по часу виїжджаємо десь на природу, десь трошки проводимо час з дітьми. Син любить рибалку, можу приїхати десь з викладання, поїхати з ним на рибалку, під час цього поговорити з ним більш так глибше, серйозніше по душам. Тому шукаємо, вчимося, це теж мистецтво жити. Я сам вчуся, бо я розумію, що це питання, де дуже багато служителів програло, на жаль. І я от боюсь, щоб не відбулося в моєму випадку, не дай Бог, щось подібного. Якось вчусь, питаю в мудрих людей, як вони балансують. І намагаюся цьому служити. Все ж таки, знаєш, є інша крайність, коли сильно перевага сім'ї переважає в будь-яких питаннях, відпочинок з сім'єю. І, якщо ти пам'ятаєш, була історія з первосвященником Ілієм, коли Бог йому сказав, що ти віддаєш перевагу, сказано, своїм синам більше, ніж мені.
Тобто ти їх не зупиняв, ти їх хоча знав, хоча бачив. І от тут теж золотий баланс втримати і Бога в фокусі, і сім'ю, і служіння. Ну, ми вчимось. Дяка Богу, поки що вдається.
Дай Боже, щоб так було і далі. Хтось з всесвітніх проповідників сказав таку фразу, я процитую дослівно: «Я где-то заблуждаюсь, но не знаю, где и насколько». Це людина, яка написала багато книг, семінарів і так далі. У мене до тебе питання, наскільки ти впевнений в тому сам, що ти говориш?
А мої предмети більшість біблійного характеру, тобто я не сильно йду в систематичне богослів'я, в доктринальні речі, хоча торкаю, звичайно, їх. Я не боюся змінювати свою точку зору. І я її змінював в декількох питаннях такі.
Після того, коли викладав тему?
Звичайно, да.
Вау!
І я тобі скажу, що це не тільки я роблю. Нормальний викладач, він не боїться мінятись. Єврейська традиція каже, коли ти перестав вчитись сам, то перестань вчити. Тому я вчусь постійно, я проходжу курси, я по цей день вчуся. Читаю книги, слухаю курси, пишу. Це не є процес закінчений. І коли Сократ казав, що межа вашого знання завжди розширяє автоматично межу вашого незнання. І він наводив цікаву аналогію, як камінь, який ти кидаєш в воду. Круги, які появляються, от круг твого знання завжди розширяє автоматично круг твого незнання. Тому я вчуся, плюс в мене є наставники, в мене є люди, з якими я раджусь.
В тебе є духовні наставники?
Звичайно, є люди, з якими я раджусь в духовних питаннях, навіть в академічних навчальних питаннях. Я питаю поради, і як така ідея, така точка зору на цей текст. В нас є певні навіть круги, де ми збираємось з викладачами, ми ділимось питаннями, складними місцями писання, таке собі Bible study, вивчення Біблії в вузькому академічному колі. Ми навіть зараз створили клуб, називається «Книжник», коли ми читаємо разом книгу і намагаємось обговорити в спільному режимі плюси-мінуси, висновки, практичні уроки. Займаємося саморозвитком, тобто ми вчимо один одного. І я не думаю, що цей процес закінчиться до кінця життя. Тому є моменти, які би я зараз не вчив, я признаюсь чесно. Тобто є речі, за які я думаю, Господи, прости. Але це процес нормальний, без цього ніяк. Це як повар вчиться варити їсти, чи готувати піцу, чи торт. І рано чи пізно він буде робити щось не так. Але потім він передасть іншим, що я це робив, цього не робіть. Тому ми так і вчимось.
А на твою думку, а чому великі служителі падають?
Ну, класичний трикутник, ти знаєш його, жінки, гроші, влада. Одна із причин, яку я бачу, це А все ж таки відсутність підзвітності в духовному житті. Тобто не публічному, не академічному, де ти буваєш, що ти служиш, а саме чітко мати людину, яка буде тебе питати про твої слабкості, про твої страхи, про твої залежності.
І це не дружина.
І це не дружина, да. Я все ж таки вірю, що це має бути певний духовний наставник, який може бути навіть непопулярний, незнаний ніким, ну, це не важливо. Але тобі важливо, аби в духовному світі ти був відкритий. От чому в нас буває внутрішні тягарі в служителів, які нікому не бачать, а потім прориваються в вигляді падінь. Пам'ятаєш, Давид, коли згрішив з Вірсавією, він каже, що це на мене давило як камінь, мої кості висохли, поки я тобі не відкрив це. Ти зняв з мене цю вину. Тобто ця духовна сповідь, навіть поплакати з кимось, помолитись, вона важлива для розвантаження служителя. Тому що навіть ти приїжджаєш, ти там місяць відвикладав, це купа різних людей, які на твою голову навалили різних думок, і буває єресей всяких в голові людей, вони питають тебе, як з цим боротись. Ти приїжджаєш як після сповіді. Тобі треба включитися в сім'ю, дітей розуміти тепер їхній рівень. Да? Я, буває, до тижня відходжу, просто нічого не слухаю, там, слухаю якісь пісні, співаю, молюсь і все, йду десь в парк, щоб просто якби голову провітрити, знаєш. І в цей момент важливо, я спеціально роблю зустрічі з пасторами, прошу окремо пастора, можна з вами попити кави, чи з тобою? Поспілкуватись, відкрити серце. Дуже багато людей в різних штатах, і зараз в Америці, і в Україні я це робив. Зі мною роблять зустрічі для самоаналізу. Я цього не боюсь, цього я нікому не показую. Але в мене є от часто такі бувають моменти, коли я ділюсь переживаннями, страхом, прошу поради, настанови, як мені в сім'ю, як мені з дружиною, як мені з дітьми, як мені з собою, як мені з тим, з цим. Люди, які мають досвід і які готові тобі служити, вони досить часто мене поправляють. Плюс я ділюсь своїм молодим досвідом з ними. Вони теж бачать щось по-іншому, коли я можу їм сказати свою позицію, вже я молодий служитель. Можливо, навіть вони вже дещо не бачать те, що я бачу в своєму поколінні. Тому ми збагачуємо один одного. Але це важливо. Я думаю, що коли ми стаємо незалежні, а ми почнемо падати. Тобто духовний ріст, він завжди в залежності від іншого брата чи сестри. І є це признак смиренності. Гордість завжди шукає автономії. Гордість завжди шукає, щоб я був в центрі, щоб я вчив, але не вчили мене. Тому я кажу часто студентам, що те, що ви проходите вчитись, це признак смирення, тому що горді люди, вони не вчаться. Вони все знають, вони хочуть лише вчити. Тому я вчуся і прошу, щоб мене вчили.
Відносно падіння, я пригадала, в мене була в житті одна ситуація, я задавала Богові багато питань, ну як ця людина могла в служінні, будучи, так зі мною чинити. І я пам'ятаю те місце, де чітко мені Божий Дух проговорив, яке б служіння не несла людина, якою б вона не була помазаною, обдарованою, в неї завжди є небезпека впасти, якщо вона не пильнує.
Угу. Ну, апостол Павло каже, той, хто стоїть, бережи, щоб не впасти. Тому це абсолютно так.
Тобто не можна розслаблятися, навіть якщо ти досягаєш великих вершин.
А ні, ні в якому разі. Навпаки, чим вища висота, а тим це має тебе принизити, да? З'єднати з іншими. Мій друг Едуард Сівець недавно таку цікаву притчу мені показав в Африці, можливо, ти бачила, він показав два дерева, які знизу посаджені далеко один від одного. Но чим вони вище піднімаються, то їхні крони поєднуються між собою. Дуже вдала ілюстрація, на мій погляд. От чим вища твоя духовна висота, тим ти ближче до людей. Це так має бути. І до Бога, тому що ти йдеш в... Але чим ти більш приземлений, гордий, егоїстичний, ти окремо, ти для себе, ти біля себе, ти зірка, ти... Це біда. Це біда, коли ми думаємо, що поліно, яке викинути, воно буде довго горіти саме по собі. Ми потрібні одне одному, як казав Соломон, желізо гострить желізо в притчах. Обтирати, обчищати, підрізати, поправляти, наставляти, як і брати, так і сестри в церкві.
А над чим ти працюєш зараз?
Викладаю, багато викладаю, пишу книгу по Скинії і Христу, готую нові курси, які ще не викладав, зокрема по христології, вчення про Христа, великий курс, новий, вже багато місяців над ним працюю. Семінари, проповіді, це само собою. Да.
У мене питання, як ти слухаєш взагалі проповіді в церкві, коли в тебе в голові є чітка структура, як має бути побудована проповідь?
Угу. А ти знаєш, Ліза, це такий стереотип, що якщо ти десь повчився, то тобі буде тяжко в звичайному церковному середовищі, навпаки. А да, є певні моменти, коли ти можеш підказати комусь або навіть... Але з другої сторони, це тебе десь змушує навпаки включатись самому. Підказати, помогти. Ну, тому що поганий вчитель – це той, коли тільки ти критикуєш і говориш, що не так. Це дуже поганий вчитель, так не вчать людей. Хороший вчитель, коли він бере і показує сам, як можна, і при цьому підштовхуючи, виховує інших біля себе. Мені здається, що лідерство визначається не знаннями, а кількістю людей, яких ти підняв біля себе.
І це і що в пасторському служінні, що у вчительському, я вже передав декілька своїх предметів іншим викладачам молодим, яких я піднімаю біля себе. Я поділився, віддав для них всі свої слайди, всі свої конспекти. Я їх супроводжував в перших їхніх викладаннях, допомагав їм. І зараз вони викладають, навіть в Америці. Суто я бачу часом їхні трансляції, де йдуть лекції, я бачу мої слайди там.
Вау.
Але це я знаю, що це так має бути в різних служіннях, там, в музичному, чи в пасторському, чи викладацькому.
Угу. А яку ти зараз роль виконуєш в семінарії в Вашингтоні, я так розумію, та локально?
Да, ми зараз в США. Я є деканом проповідницької програми. Тобто International Bible Seminary, в якій я працюю. Це слав'янська найбільша семінарія в Америці. Вона має більше 800 студентів на даному етапі. Вона працює в 10 штатах США на 24 рік. І я веду одну із програм. Це програма, яка готує проповідників в церквах. Практична програма коротка, вона має 7 класів.
Угу.
І навіть сьогодні, звідки ми пишемо цю програму із Сакраменто, я по цій причині тут знаходжусь, тому що я приїхав для викладань. Тому я викладаю і відповідаю за цю програму, але, звичайно, я викладаю інші предмети вже чисто по графіках, по групах, де я служу. Тому моя роль – це освітня допомога, організація. Ми готуємо нові програми, допомагаємо церквам в організації і проповідницького навчання, і видали курси, або курс, або книгу в цьому році підготовки до хрещення. Написали її вже будучи в США з іншими викладачами семінарії. Тому це моя праця, як казав Павло, там, вчитель перебуває у вчительстві там, чи іншому служінні, тому служимо як можемо.
Угу.
Да.
Як можна до вас потрапити на навчання? Написати тобі?
Да, можна мені особисто, можна, у нас є сайт, у нас є сторінки в соцмережах, немає проблем.
Про що ти мрієш, якщо це не секрет?
Мрію, щоб один з моїх дітей пішов моїми слідами.
Найбільший твій страх?
Не встигнути все, що Бог мені запланував особисто, да, якось так. Є внутрішній страх, щоб виконати все, що Бог зробив, там, де Він хоче.
Улюблений біблійний герой?
А завжди це був апостол Павло. Можливо, тому що він зумів поєднати і певну інтелектуальну сторону життя, і духовну. Я десь намагаюся балансувати так, ну, так само, в принципі, да.
Твоє найбільше відкриття чи усвідомлення? Особисте.
Велика сила в хрещенні Святим Духом. Особисто для мене це був певний духовний перелом, який допоміг мені вийти на інший рівень відносин з Богом.
Останнє питання до тебе. Порадь три книги для наших глядачів, які б ти особисто прочитав і рекомендуєш для молодої людини.
А на мене повпливала подорож пілігрима Джона Буньяна дуже сильно, на моє формування і уявлення духовних речей і цінностей. На мене повпливала художня книга Гарріет Бічер Стоу «Хижа дядька Тома».
Угу.
Не знаю чому, можливо, у плані взаємовідносин між людьми і певних моральних цінностей. І в свій час на мене сильно повпливала книга Ріка Уоррена «Цілеспрямоване життя». Я навіть колись хотів її закупити, роздавати на вулицях для багатьох людей. Ці три книги досить сильно на мене повпливали в ранньому віці.
Дякую тобі, Андрію, за відкриту, відверту розмову.
Дякую за запрошення.
І я сподіваюся, що вона була корисною для мене особисто і не лише для мене, а й для наших глядачів. Зустрінемось з вами вже в наступному випуску. Благословінь тобі в майбутньому, в служінні, в сім'ї. Дякую ще раз, що ти погодився.
Дякую. Дякую за увагу, друзі. Богом.